Великий, Спаситель наш із гробу встав, царствує нам навіки. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. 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 Життя нам нове Бог дає, минула вже неволя, свобідно серце в грудях б'є, настала краща доля. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. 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 Цей день то радість людям всім, той Божий день вітаймо, кріпімся днес і веселім, побідну підспіваймо. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. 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 Життя нам Бог з любові дав всім, дарує всю провину. І ми друг друга обіймім, любім свою родину. Чудо, чудо із чудес, істинно Христос Воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Замерзла?
Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Цей день до прощення всіх гріхів, тож разом ся братаймо, забудьмо вже ненависть і гнів, і миру всі співаймо. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. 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 Життя тепер живем новим, любови мира згоди. Хай щезне злоби мрачний гнів, а оживуть народи.
Є. Грошей нема? На.
Чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Нема.
Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Зараз ще раз буде.
Від любові Божої день почався днес, радість відновилася для наших сердець. Задуми звершилися чудом із чудес, як було написано, роду спас воскрес. Слава Твоя із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Дзвони дзвонять із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Ангели прикрасили квітами стежки, щоби душі праведні ними в рай прийшли. Музика божественна, свідчення чудес, людству сповіщає, що наш Христос воскрес. Дзвони дзвонять із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Дзвони дзвонять із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Сонячне проміннячко землю обійма, трави похилилися, славлячи Христа, срібними перлинами річка розлила, і святкове земленька сині одягла. Дзвони дзвонять із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Дзвони дзвонять із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Божа благодать зійшла, небо і земля, разом возвеличують Бога і Царя. У гріхах розкаються, правдою живу, Господа воскреслого віру визнаю. Дзвони дзвонять із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Дзвони дзвонять із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Замерзла, ховаємося, давай.
Ну. Та якби люди так ходили до церкви, як сьогодні, церква буде ні? А так як
Ну то не буде, і так ходить.
Ні, яка вже якби далі за Христи безмета, найби ліпше далі, чи з кошеля, чи з чого, а так ходить уже.
Обженуть зараз.
Даш до баби на руці? Даш? Дим там, бачиш, дядя стріляє на вулиці. Так.
Так. Що? Пустеньке? Та й пустеньке, каже.
Та у маму.
На, ти перепиш.
Диви, зараз будеш мокра.
Діда.
А.
Та є вже такий попустимо.
Зараз будуть на тебе ляпати, добре?
Трошки.
Як хто та й відійдеш на бік, ну так туди.
Тримай головку в долину.
Не бійся, ой-ой-ой.
Дякую.
Іди ж нам трошки.
Ангелінка!
Я мама поутирала.